Всім привіт! Щойно прийшов на рибалку, дивіться, роблю перві закиди, і ось два лебедя пливуть. Сьогодні буду ловити виключно окуня, снасті вже зібрав, поставив рачка на трьох грамах і вже перший окунь відпав тільки но біля самого берега, невеличкий зовсім. На дворі мінусова температура, десь мінус два. Затока вже вкривається льодом. Коротше, побачимо, що вдасться сьогодні впіймати. Шнур хоч і пропитаний маслом, але все рівно вже починають кільця залипати. Думаю, куди лебеді погнали, а вони ось зараз виходять на лід, все вийшли. Він ще достатньо тонкий, ламається під ними, але він, він знову поламався. Але лебеді потихеньку виходять прямо на лід. Так, друзі, де клювання окуня під тією стороною. Все, є. Сидить. Ого. Оце він супротив чинить. Там, можливо, щось і непогане. Надіюсь, не щука. А ну. Так, підняти не можу. Давай, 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 давай. Ні, окунь, гарний окунь. Досить гарний окунь. Десь грам триста п'ятдесят. А може чотириста. Так, як його взяти? Туц, туц, туц. Обходимо. Дивіться, який красень. Оце він. А це кабан. Перший окунь. Клас. Під тією стороною прямо. Рачок від ем п'ять Craft, груз сім грамів і офсетний гачок. Бачите? Зараз відпущу. Щойно клювання було, на падінні прямо. На тому і все, походу. А зараз ще туди зроблю закид. Опа, щось вчепив. А, і зійшов. Дуже дрібний окунь щойно вчепився і спав. Сніжок пролітає. Невеликий поки що.
О, є! Удар, прикиньте. А ну окунь чи щука, не дай Бог щука. Окунь. І непоганий такий. Менший, звичайно, ніж попередній. Але вдарив на черв'яка. Такий. Отакий класний кабанчик. Зараз теж попливе додому. Просто чудова риба. А ось бачите, лебеді розбивають своїм тілом лід і так пропливають далі. Там зліва клюють окуні, але ж дрібні, чую, він не може з'їсти навіть приманку. Намагається, але з'їсти не може. О, знову вчепився і зійшов зразу ж. Ось дивіться, кусок черв'яка відгриз просто. Прямо під ногами клює, але дрібний. Друзі, підсів окунь. Опа. Невеликий, але взяв. На рачка на п'яти грамах. Отакий. Такий красень. Рачок, дивіться, в пащі далеко. Клас. Такий рачок. Прямо в пащі був. Я дав окуню достатньо часу, щоб він з'їв приманку. Зараз відпускаємо. На дворі мінусова температура, холодна вода, і для риби зараз потрібно робити більші паузи. Приманка так впала на дно, потрібно почекати одну, дві, п'ять секунд, можна поворушити її на дні, потім далі робити проводку, і окунь реагує. Поки що клюнуло три риби, одна на трьох грамах, одна на семи грамах і одна на п'яти грамах. Холості клювання усі були на трьох грамах. Так, ідуть клювання. Роблю паузу, а ну з'їсть чи ні. А, блін, зійшов. Зійшов гад такий. Нічого не зробиш. Щойно камера була вимкнута. От такий удар класнючий був окуневий. Я зробив зразу ж паузу, але він більше не став їсти приманку. На жаль. Так, клювання знову. Прямо по центру затоки.
І все, покинув. Я не рахую, але ж холостих клювань набагато більше, ніж результативних. Поки що. До речі, інформацію про снасті можна прочитати в описі під відео. Не вспіваю знімати, наді мною літають постійно лебеді величезні. Досить низько, але зняти поки що не вдалося. Я в капюшоні часто їх не чую взагалі. Вже бачу, як вони пролітають прямо над головою. Щось хожу я хожу, а поки що риба мовчить. От бачите, така струя тече, втікає в затоку, і на камеру не видно, але скрізь стоїть мальок. Прямо на течії, отак повністю, де я не йду, скрізь мальок, мальок, а там взагалі дуже багато його прям де втікає в затоку. Ох, зійшов. Це я так не люблю, камера вимкнута, клює окунь на черв'яка. Я його виважую десь секунд чотири. Вмикаю камеру, він сходить зразу. А як камера увімкнута, то й клювань немає, як бачите. Знову це вже четверте чи клювання і сход зразу. Хоч сонця й немає, здається, навіщо ці окуляри, а от я зараз в окулярах бачу чітко дно, деякі коряги лежать. Щойно була покльовка щуки, я її побачив, вона вилетіла прямо з карча, але промазала. А так би не побачив би без окулярів. Єсть окунь клюнув, друзі. Нарешті. Такий. Опа, окунь. Дивіться, такий гарний. Теж на рачка взяв. Рачок повністю в пащі, бачите. Класний. Зараз швидко їм, в мене ще декілька годин на рибалку є, можливо, на затоці вдасться щось піймати. А ось і окунь взяв. Опа.
Такий самий менший за сьогодні, мабуть. Теж на рачка. Такий. Па знову клювання в тому ж місці отпав. Бачили? Просто там же. Все, бачите, більше не хоче клювати. Те щось маленьке дуже. Ой, теж спав, друзі. Так, задовбало вони спадать, хоча гачок ось виліз із тіла приманки, але окунь спав. І відбила щука. Просто відбила зразу. Бачите, флюрокарбон відкусила рачка. Єсть. Гарний окунь. Якщо це окунь. О, щука. Я думав окунь. О, все. Відкусила мені приманку. Зразу ж. Жесть. Це вже друга за сьогодні відбита приманка. Добре, що хоч щуку дотягнув. Але, на жаль, на жаль, бачите, флюорокарбон, флюорокарбон та ще й тонкий. Клювання. І тут було. Поки що йдуть, бачите, самі холості клювання. Опа! Ви... І одвалився. Це могла бути і щука. Прямо там біля льоду. Класний удар, ви бачили, аж фрикціон спрацював. Ну, схоже на щуку, дуже схоже. Це перша за сьогоднішній день клювання, якщо це щука. Подивився щойно на рачка, на ньому нема жодного поріза. Ні на грузі, ні на ньому, рачок новий, тільки з коробки. Я дістав, він в мене останній від ем п'ять Craft. Тому більш всього, що окунь був. З офсетними гачками, звісно, холостих клювань набагато більше, але ж і приманки не так часто відриваються.
Потрібно просто не дуже сильно занурювати жало гачка в тіло приманки. Я тільки но так і зробив, і в мене вже не перший раз за сьогодні риба сходить, коли вже сіла, сіла, здається. Тянеш, тянеш, відпала. Сход. Друзі, вчепився окунь. І зійшов, вже треба додому, а він вчіпляється і сходить. Друзі, ось він і сів. Нарешті. Непоганий, непоганий. Супротив чинить гарно так. А ну йди сюди. Такий чикс. Рачок спрацював. Що називається. Саме більше сьогодні на рачка впіймано риб. Отакий красень. І є, друзі, ще один сів. Ох, як дав. Невеликі окуні, а так давлять. Непогано. Опа. Ось такий чикс. Ось такий кабанчик маленький. Як то кажуть, рости великий, пливи. Ще не ще одна риба зійшла, блін, так класно вдарила. Ух. Сход, прям під тією стороною. Осінній день дуже короткий, щойно прийшов на рибалку, здавалося б, а вже і вечір, і темніє. Все, друзі, буду збирати снасті і прямувати додому. Як бачите, впіймав невеличку кількість риб, було багато сходів і також холостих клювань. В більшості працював рачок. Також були впіймані риби на черв'ячка. Все, друзі, до нових рибалок. Погнав додому.